Говоримо про основне з компетентними людьми та головне українською мовою. <clears throat> Мене звати Олександр Сирцов, і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є військовий експерт Дмитро Снєгирьов, з яким ми говоримо про ту тактику, яку зараз застосовують московити. Це є тактика холоду, яка, на жаль, застосовується вже кілька тижнів в Україні, і, здається, вона вже почала давати якийсь певний свій ефект. Ну, принаймні, з точки зору технічної, є перебої зі світлом по всій Україні і навіть у Молдові, наскільки я знаю, тобто, що показує масштаб цього всього. І вже навіть є і проблеми з теплом, наскільки я бачу. Це інтерв'ю в текстовій версії буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є джерелом важливих новин Львова, який я рекомендую читати. Ну, якщо вам була цікава ця розмова, не забудьте поширити її, підписатися на мій канал, ну і підтримати донатом на Patreoni чи долучитися до числа спонсорів, яка, на жаль, застосовується вже кілька тижнів в Україні, і, здається, вона вже почала давати якийсь певний свій ефект. Ну, принаймні, з точки зору технічної, є перебої зі світлом по всій Україні і навіть у Молдові, наскільки я знаю, тобто, що показує масштаб цього всього. І вже навіть є і проблеми з теплом, наскільки я бачу. Пане Дмитре, а наскільки успішною для московитів є от така стратегія холоду?
Давайте говорити про те, що, власне, в основу цієї стратегії покладено військово-політичний примус України до дипломатичних, так званих дипломатичних перемовин. Фактично за умовами Москви. Себто це пропозиції щодо капітуляції. Не випадково після чергового ракетного обстрілу прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив про те, що, власне, це сигнал Києву щодо його позиції на момент, скажімо, відмови від перемовного процесу. Це був, скажімо так, ну, якщо не сигнал, то практично це був такий собі елемент примусу. Або ми продовжуємо ракетні обстріли напередодні зимових місяців, відповідно занурюємо країну фактично у середньовіччя, або ви погоджуєтеся на наші умови щодо територіальних поступок. Якщо говорити про ситуацію наразі, виробники електроенергії забезпечують 70% споживання електроенергії в Україні. Дефіцит потужності становить 30%. Тобто є певні проблеми, енергопостачання буде обмежуватися у всіх без винятку областях.
Але тут варто говорити про те, що, власне, країни Заходу вже заявили про надання Україні саме економічної допомоги в моменті унеможливлення енергетичного блекауту. Зокрема, про це буде йти мова під час зустрічі, власне, міністрів. І, відповідно, країн НАТО мовиться на увазі. І, відповідно, сьогоднішня заява офіційних представників Сполучених Штатів, що Україна отримає допомогу щодо проходження опалювального сезону, мовиться про постачання газу. Ну і, відповідно, будуть надані певні потужності, які унеможливлять, власне, скажімо так, енергетичну кризу. Наскільки серйозно? Давайте говорити про те, що запас ракет у Російській Федерації, незважаючи на відверто дурнуваті заяви офіційних представників про їх брак, достатній. Інше питання, пане Олександре, що ми маємо прив'язувати питання енергетичної безпеки до питань постачання систем ППО, в тому числі систем «Петріот», які Німеччина заявила і хоче передати, власне, Польщі. Тут дуже показова, власне, позиція Польщі, за що їм треба окремо подякувати. Заяви і Качинського, і, відповідно, і Дуди засвідчили про те, що системи «Петріот» ліпше розміщати на території України, бо від цього буде користь як, відповідно, українській стороні, так і в першу чергу Польщі. Буде закрите небо, яке унеможливить ракетні удари з боку Російської Федерації. Та трагедія, яка відбулася на території Польщі, наочно засвідчила, що, власне, саме російська сторона є винуватцем загибелі громадян Польської Республіки. Якщо говорити взагалі про ситуацію, основні удари Російської Федерації зосереджені, власне, на об'єктах критичної енергоструктури. Це, власне, розподільчі лінії, це, відповідно, самі теплоелектростанції, гідроелектростанції і, відповідно, підстанції, які генерують електричну енергію. Які подальші шляхи? Власне, посилення системи ППО, це в першу чергу, створення багатоешелонованої системи, яка унеможливить ракетний терор в майбутньому. І головне, посилення економічних санкцій проти Російської Федерації. Відповідь має бути адекватна, причому з боку країн Заходу, себто на будь-якій примус і спроби дестабілізувати в першу чергу соціально-економічну ситуацію в нашій країні мають бути дзеркальна відповідь. Себто росіяни мають на собі відчути, що таке секторальні санкції з боку країн Заходу. Не персональні щодо конкретних, скажімо, можновладців, а саме секторальні, які унеможливлять, скажімо, діяльність не тільки російського ВПК, але й взагалі загальмують розвиток російської економіки.
Пане <clears throat> Дмитре, якщо все ж таки повернутися до теми запасу російських ракет, а чи їх вистачить до кінця опалювального сезону, тобто до березня місяця?
Ну, якщо брати до уваги, що в середньому ракетний обстріл – це до 100 ракет крилатих, причому різного базування, як наземних, так відповідно повітряних і морських, то вистачить. Давайте говорити, що вистачить не тільки на зимовий період. Власне, варто і згадати заяву представників американської розвідки про те, що російське ВПК, виявляється, заздалегідь запаслося мікрочіпами ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну, що, власне, дає їм можливість подальшого виробництва крилатих ракет. Мовиться про калібри і онікси. А та інформація, яка поширювалася Головним управлінням розвідки Міністерства оборони про брак високоточних ракет, вона, на жаль, не відповідає дійсності. Ми можемо говорити про те, що, на жаль, Російська Федерація, про це вже можна говорити як про факт, тобто буде продовжувати тактику ракетного терору. Не випадково сьогодні по всій території України було оголошено повітряну тривогу. По всій. Тобто об'єктами ракетних ударів з російської сторони є в першу чергу об'єкти критичної інфраструктури. Не випадково міністр оборони України Резніков заявив про те, що цілями російських ракет є виключно або об'єкти критичної інфраструктури, або відповідно цивільного житлового фонду. До 97% влучань – це не військові об'єкти.
Пане Дмитре, дивіться, досі Україна била по окупованих територіях, тобто по власній території. А при цьому ми не зачіпали, ну, принаймні офіційно, власне, території Російської Федерації. Чи є у нас можливість бити по їх територіях, звідки ведуться ці обстріли ракетні, ну, принаймні для початку по прикордонних областях Московщина.
Ну, те, що відбувається, якщо ви, скажімо так, це стала практика. Раз по разу ми чуємо, що в Білгородській області періодична бавовна, то нафтобаза спалахує, то відповідно їх зенитно-ракетний комплекс «Панцир-1С», якому немає аналогів, намагаючись збити, власне, скорше за все, українську ракету, влучає, власне, у житловий будинок. Тобто ми можемо припускати, що, власне, або це конфлікт між Воронежською і Білгородською народними республіками, або, відповідно, ну, скажімо так, існує, скорше за все, практика превентивних ударів, але я підкреслю, по військових об'єктах. В чому відмінність від російської сторони, ми б'ємо виключно по військових цілях. І щоб ми розуміли, пане Олександре, про можливості. Хаймерс 85 кілометрів. Відповідно, ну, найбільш, скажімо так, радіус ураження найбільшої точки У, але це ще радянського зразка, там до 120 кілометрів. Відповідно, система ППО російська може по них ефективно працювати. Єдине, що напередодні з'явилося повідомлення, що Пентагон розглядає можливості, зокрема фірма Boeing, щодо передачі України власне засобів ураження з дальністю до 150 кілометрів. Це вже серйозна заявка. І тут ми можемо знов-таки згадати ту ситуацію, пане Олександре, що ми, на жаль, своїми руками відмовилися від ракетного спису. Мовиться про ракетні програми «Грім-2» і «Вільха», виключно українського виробництва. Оперативно-тактичний комплекс «Грім-2», гроші на який, до речі, дала Саудівська Аравія, мав стати на озброєння Збройних сил України ще в 2016 році. Два експортні комплекси були випущені, продані Саудівській Аравії. На цьому ми забули цю тему на довгі роки. Дальність ураження, для розуміння, приблизно 300 кілометрів, враховуючи те, що це був експортний варіант. Я так розумію, що якщо для, так, скажімо так, для внутрішнього споживача, себто для ЗСУ, то там би дальність ураження була би значно більша. Так от з цього треба починати. А де наш ракетний спис? Чому ми просимо атакамси з дальністю ураження такою самою, як Грім-2? Де, власне, наш ракетний спис? Щоб ви розуміли, в Дніпропетровську вже після, власне, російського вторгнення в 2014 року мовиться, в 2016 році вирізали на металобрухт стратегічне підприємство, яке випускало, направляючи для смерчей, ураганів, ну і все інше, РСЗВ. Я тоді привернув увагу до цієї ситуації.
Як ви вважаєте, чим закінчилося?
Нічого.
Нічим. Абсолютно точно. Уявіть собі, в умовах війни вирізають на металобрухт стратегічне оборонне підприємство, залишаючи нас фактично без, власне, засобів ураження. От чому ми опинилися роззброєні. Ну, якщо згадати незлим тихим словом вічного полковника Гриценка, який розпродав всю систему українського ППО за безцінь, то стає зрозумілим, чому, власне, Україна опинилася обеззброєною, хоча система ППО української вважалася однією з найбільш ешелонованих в Європі, навіть в порівнянні з Російською Федерацією. От вам відповіді на питання, чому так сталося?
Пане Дмитро, ще одне питання, я, мабуть, вже на завершення, бо дійсно часу немає, може будь-який момент вимкнути світло.
Світло, так, на жаль.
Так, навіть після звільнення всієї території України, що, сподіваємося, таки буде, удари з боку Росії можуть продовжитись, і стіна на кордоні з Білоруссю і Росією тут не допоможе. Тоді постає питання про існування на одній планеті двох цих держав. Ну, я за те, щоб все-таки залишилася Україна. І все-таки, як тоді бути з тими ударами, які можуть бути після війни? Може, не так інтенсивно, але вони будуть.
Вони в будь-якому разі будуть. Давайте говорити про те, що поки існує Російська імперія, постійно будуть зазіхання на українську територію. Те, що ми переможемо, питання абсолютно немає. Але ми маємо зробити висновки з цієї війни. Власне, переозброєння Збройних сил України і, відповідно, оснащення високотехнологічною зброєю, в першу чергу мовиться про ствольну артилерію, реактивну артилерію, відповідно, і оперативно-тактичні комплекси вітчизняного виробництва, про які я говорив, це єдиний гарант існування української держави. Ну і, відповідно, українська авіація. Те, що ми про що ми наразі просимо західних партнерів, дайте нам F-15, F-16, які би прикрили небо не тільки власне, ну, скажімо так, вирішили питання закрити небо, в тому числі і враховуючи досвід НАТО, що літаки подібного класу, вони є основою ППО. І, ну, відповідно, скажімо так, український ВПК має стати локомотивом української економіки. Дивна річ, восьмий рік війни, а у нас ВПК фактично в занедбаному стані, хоча би мала бути прямо протилежна. Це та галузь, яка мала би потягнути за собою всю українську економіку. Натомість ми чомусь оборонні замовлення розміщуємо досі за кордоном.
створюючи відповідно і робочі місця, і надходження в їхній бюджет. Сьогодні от опублікувала Міністерство оборони, показало перші 152-міліметрові снаряди. Уявіть собі, восьмий рік війни. Знаєте, в мене слів вже не вистачає. Ми не можемо патронний завод побудувати за 8 років війни. Єдиний патронний завод залишився в моєму рідному окупованому Луганську. Про що це свідчить? Про наявність корупційних схем в системі оборони, матеріально-технічного забезпечення наших військових. Якщо ми, я ще раз підкреслюю, поламаємо ці схеми, дамо можливість переоснастити ЗСУ, уніфікувати систему озброєння, бо наразі це, ну, солянка. Рано чи пізно у нас стане питання щодо власне і ремонтної бази, і наявності запасних частин щодо ремонту цієї техніки, яку нам постачають. Тоді питання і ворожих проявів з боку Російської Федерації, і можливих ворожих проявів з боку Республіки Білорусь буде знята апріорі, автоматично. Сильним рахуються. Ми маємо стати сильними. Ми вже стали злими і сильними. Ми звільнимо цю територію, але я ще раз підкреслю, ми маємо робити висновки.
Дякую. Отже, це був військовий експерт Дмитро Снєгирьов, з яким ми говорили про наслідки російських обстрілів, чи можна їм запобігти. Також це інтерв'ю в текстовій версії буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є джерелом важливих новин Львова, який я рекомендую читати. Ну, якщо вам була цікава ця розмова, не забудьте поширити її, підписатися на мій канал, ну і підтримати донатом на Patreoni чи долучитися до числа спонсорів. І все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.
Тримаємо все, здається, все нормально встиг.